Відео для тих, хто хоче встановити собі двохклавішний проходящий виключатель. Значить, взяв я собі, до речі, нові Ardero вийшли. Дуже такі вони прикольні. В рамочці, рамочка дуже тоненька, дуже гарно, стильно виглядають. Вони мені сподобались. Взяв на весь будинок. От. І тут є схема. Е, Тут є звичайний, звичайний проходний, є проходний плюс перехресний і є двохклавішний прохідний. Ну, я тут намучився наверху, тому що, ну, напевно, я там щось неправильно е, мислив. А зараз я зрозумів, що треба робити. Там є пронумеровано все. От, е, в кожної, якби, в кожного входу є свій номерок. От, шість, двоєчка, там четверочка. От. І я що зробив? Я зрозумів смисл і взяв просто з першого разу, зібрав цю всю схему. Троєчка з троєчкою паралелиться, п'ятірочка з п'ятірочкою, ну і так далі. Далі. З точки один, так само контакт один. А, на точечний один і так само на точечний два. Далі на точку один і два запустив фазу через перемичку. Зараз покажу. Так. От перемичка стоїть. От зайшла фаза і просто дав перемичку. От. І вийшла така в мене красота. Тому що, ну, чому захотів? Тому що, ну, неудобно з одно, з одної, ну, коротше, з одного угла кроваті керувати е, двома точками. Хотілося б комфорту все-таки. От. І отак в мене вийшло.